Чотири тіпа в один ангар їбашити і потім, блядь, казати нема вепона, нема хілів.
А хто таке казав?
Ну, блядь, в тебе минулої катки спочатку нема оружия, потім нема хілів, це ж вообще піздець.
Ні, бо я підбігаю, типу, зі своїм тімейтом. Нема. Ну, поки знайдеш, тімейт знайшов хоч одну. Я не пам'ятаю, хто це ти був.
Так, чекайте тіпів. У нас три тіпа падають в кінець.
Вони...
Розбігайтеся по ширині, не займайте, сука, оці крайні доміки. Трошки, блядь, зробіть ширину, блядь, була би інфа. Думайте трошки, коли граєте в цю гру.
У мене флаєр є.
Що, блядь, із чутливістю, я не розумію.
Флаєр є вообще прекрасно, ми тобі подякували, друже.
Що мене сенсо, блядь, робиться, я не розумію.
І давайте, будь ласка, чітку інфу. От мені піздець сподобалось, як мені Марік дав інфу. Мар'ян. Бля, давай, короче, оцей Мандаларіус буде Мандаларіус, а Мар'ян буде Мар'ян, бо я, короче, не можу вас так. Було, ну, ця минулої катки, коли мене тіп за дерева пізданув, от лівіше за деревом, їбать, я максимально чітко поняв, сука, що він від мене хоче. Я не знаю чого.
Який з них?
Ну я, блядь, поняв.
То я давав.
Да, ти давав. От така інфа мені, блядь, подобається. Так, ну я поки типів не бачу. І це мене насторажує.
Можливо, вони сіпалися звідси. Як варіант.
Не думаю, вони в самий кінець падали. Не думаю, що вони би сйобували. Маю ейсік.
Бачу розбите вікно там. Але типів не бачу.
Угу. Ну, значить, вони не сйобували. Чиє вікно твоє?
Так.
Угу. Маю точку.
Бать, блядь, сука, зона в другу сторону.
Я їбу, нам тепер до зони їбашити.
Я шарик знайти.
Угу.
Та ми можемо БРДМ взяти.
Кстати, да. Але нам тоді треба бензини багато, треба дуже багато бензини.
Та то ти трак.
Шукайте, шукайте, ні, шукайте бензину, а там буде видно.
Ні, тут на об'єднанні.
В тебе з ультразвуком далі приколи.
Єбать, я тебе чую за кілометр, а деколи тіпа не чую в упорі.
Є таке.
Іксовки нема ніякої.
Точка була.
Іксов.
4х був.
4, де?
В цій хаті або в тій. Точно не пригадаю.
Сука, мене насторожує то, що.
Типі взагалі не видно.
Бачу.
Де?
Блять, оце от дерево знизу під контейнером. Там Драгунов один сидить.
Ага, бачу. Там є.
А ще отут, блять, за кутом. Ну що за херня? Я сейв, мене можна. Біжить сюди пушити. Ліва сторона, ліва сторона.
Я мене пробував.
Не.
В хаті. Мразь. Біля жовтого.
1.
Найс. Зелений, треба ресати. Треба ресати.
Що?
Хорош.
10.
Ай, блядь, заїбався я, конечно. Сука, збираю самий перший інфу і мене самого першого їбуть просто.
Знаєш?
Буває таке.
Ну, напевно, бетер визивай.
Ні, на бетері то він помаленьку їде, тут нема смислу. Так, тут.
А що ти пропонуєш, блядь?
А що, та УАЗик є, баги є, до хера транспорту є, що, на що БТР? Заїдемо в зону, викличемо, блядь, будемо мати цей.
Будемо мати жопу. То ти хотів сказати?
Мгм.
Або здихаємо, блядь, від якихось мишів.
Вообще не варік.
А цей останній, блядь, вообще прям конкретний.
Та тип мене пішов пушити при тому, що його хтось там вибігав збоку.
Ні,
Я в шоці був.
я, коротше, збирати. Собі, блядь, буду з ППшкою.
Буду гнида з ППшкою.
Тут бусти є, кого цікавлять, аптеки, патронів на калаш, багато 8х є, типа, забирайте.
Вісьмерочка сюди. І в нього в одного о Драгунов був, оце мені треба.
А де ти казав, машина є? Бо я щось взагалі нічого не бачу.
Так, увеличка. Шестерка є тут. Так.
Єбать і мене ви, блядь.
Боліки. А, ще можна взяти хіл.
А ти
Я слухаю, у нього реально цей мікрофон працює, на всяку фігню він пропадає, на нормальну інфу.
Да, на інфу, короче, нормально. Не знаю, як це працює, але в тебе, сука, походу розумний мікрофон. Він всю твою херню глушить.
вообще розумний.
О, дача є.
Ніколи не міг подумати, що власник мікрофона може бути тупіший за мікрофон, ну ладно.
А на.
<laughs>
Така гнида.
А де ти пішов, як на свазік є?
Та ви можете їхати, я собі задачі.
А, він має машину.
Я маю тачку.
Ну то чекай, я ліпше з ним поїду, з тобою, сука, їздити не хочу. Принципово. Дай мені руль. Ой, дякую.
Що хоч?
Оце я розумію, класний тімейт. Сука, я би тобі дав.
Не треба, в мене дівчина є.
Ну добре.
Блядь, не дав йому руль, він відбитий.
Вже давно.
Та, пофіг.
Ти попався в ловушку покера.
Да, є таке.
Єбать, зона, конечно, я щось на карту не дивився.
Да, до речі, є таке.
Та зона на ясно буде десь.
Та ні, зона буде, скоріше за все, пізніше Сталбера.
Да.
Ой, чи то на пірсі? Та, на пірсі стріляють.
На мості їбашиться.
А.
Опа.
Гнида.
Візьміть ще одну вандачу, там уже топляка буде.
Наш.
Ні, це, до речі, на пірсі стріляється.
А ми валімо зону, блядь, бо то за зоною нема смислу.
Та в мене рюкзак зона. Все видно. Дякую.
Єбать. О, бачиш, що ти кажеш, відбитий на голову. Зато як класно машину втримав. Ну, тут, типа, подумаєш, через лавку перелетів, ну нічого.
Повезло. Жаль, вони не продумали, що цей лавка ламається в пабу.
В натурі.
А то стіну ламається, забор ламається.
Гнида.
Я молодець.
Гнида конкретно.
Але, блін, фізика пропрацьована.
Ну да, на дачі, яка.
Фізика, блядь. Ти зараз Томів пропрацював трохи.
Ти щось завис.
Тихо, тихо, тихо.
А ти щось лагаєш?
Єбать. Ну, да, ну нас, рахуй, пінг врятував, бо ми би зараз там перевернулись.
Ну да. Це тут.
Ти йшов би ти пішком, блядь.
Пішов би ти нахуй. А ти вмієш shift зажимати?
Він тапляк економить.
А на що?
Бо зона смахалася нафіг.
Ти ніхуя не їдеш.
Хоба! Хоба! Хоба!
Та виїдь на нормальну дорогу, що ти то з американські горки робиш?
Та виїжджаю, ну, блядь. Тупляка мало, треба машину свапнути.
Нашифтувався.
Та мені би ще хватило всю зону переїхати.
Так, та що? Що можемо, блядь? Хер знає куди, блядь, далі.
О, до речі, стопнися в зоні.
Єбать мені.
Сісти, сісти, сісти. А ну, вилізе.
А з ким хочеш?
Поїхала.
Єбать. Диви, яка в мене машина. І я їбу. V8?
Да-да-да.
Сука, але вона реве. Як Дніпр широкий.
О. <laughs>
На, підора.
Гніда!
Ще й чорножоп.
Як то всі, до речі, поки ми каталися <laughs> в зону, вже 33 людини залишилося.
Нормально.
Давайте заїжджати в зону, я дроп викличу.
Диви, підрізати буде. Підрізати буде. Є ідея. Сука, не спрацювало. <laughs> Не законало.
То, що ти дав, я знав.
Ладно. Що?
То, що ти даун, я давно знав. Я вже тебе читаю.
Ну, а що ти там читаєш, ти, блядь, читати не вмієш. Обезьяна ти не образована.
Єбать, і воно.
Кіпер кімпає справа.
<laughs> Він мене вже читає.
Та я би тебе завтра вже знайшов.
Ні, давайте тільки не менше, 100% це
Ні-ні-ні, ми туди не їдемо. Єбать, ні-ні-ні.
Єбать.
Все нормально.
Та, ну, майже.
Я не побачу.
А, їдьмо в пабі, що тут.
Давай.
Я тут типу таке hello.
Сука, блядь, пінгує дебіл.
Так, хлопаки, я дропа викликаю.
Визивай, визивай. Я ти, бля.
Нормально. У нас оборона.
А, є.
Все, летить.
А мені на смок місця не хватає. Буває. Може нахуй той щит просто викинути з рюкзака? Хоча ні, він ще в зоні пригодиться, напевно.
Дякую.
Хер.
Їбать.
Опа. А, сішка, типи, типи, типи перед нами. А, тип на софтах, походу, або на велику. Вот тут проїжджає. А, на велику.
А, він.
Там от.
Вліво?
Ні, вправо поїхав.
А, бачу, бачу. Дав йому хід.
Там ще один на дачі поїхав.
Тачка.
Машина їде.
І машина.
Може знайдете більше ліпші, типа, ікси, скрізь мене X3.
А, ззаді тачка їде, ззаді тачка їде. Єбать, він попав по мені.
Та типи у нас. Блять, по мені згори.
А то з тачки у тебе прилетіло?
Та.
Ні-ні-ні, це згори по мені дають.
Ні, чи то.
То по мені раніше. Да-да-да, з тачки.
Та я поняв. Блядь, я їх не бачу.
Тачка стопнулась. Десь лівіше.
Де, блядь?
На 302.
Ага. Бачу, бачу. За забором.
Нок.
Найс.
Кого ти нокнув?
Оцю.
Оранжевий.
Там та тачка на горі кудись поїхала, куди я не бачу. Дроп падає, але він падає в їбанях.
Де? Бля, що так далеко? Ладно, я піду залутаю, в мене є два смока.
Не знаю, де я її. Дача.
Тачка.
Це якраз ті згори, типу.
Я поняв. Поки вони до нас не заїхали, я буду лутати дроп.
Як треба.
Вони в кімпах.
Стенд. Вони мене не бачать, бо я за деревом.
В смысле, блядь? А, пардон.
Авік забираю.
Ну ти гнида.
По мені, по мені.
Відбігай тут смок.
Я їх із задера.
Просто засейвить.
То есть.
Я гандони з кімпа. У когось є ремка?
Блін, я не бачу, тупо стан.
М-ка.
Ремка.
Не тобі прям нахитали?
Да, в мене бронік і ледве живий. Тачка поїхала.
Да, я чую.
До тих типів. По мені ці зліва.
І ще зліва рєснувся оцей гандон.
Ай.
Я його не бачу.
Тачка до нього заїжджає в гості.
Де?
Тачка заїхала до нього в гості. А, це його тімейти.
Зліва, блядь, не
Ззаді, ззаді ще баги їде.
Та, ще не. Та до них, походу.
До них, до них, до них.
бачу, дорогу їде. Да-да-да, вони їдуть.
Блять, помилка. Фатальна помилка.
Природи.
Та...
Вони їх, походу, висадили.
Так.
А, я побачив. Блядь, ну. Я не буду. У нас машина їде ще.
Тачка. В упорі. Поїхала тільки що. Зняв голову, типу, в кімпах. По мені ще ті з тачки стріляють.
Найс. Отут він прям сидить на метці.
А, там він у вікну, та?
Да-да-да, в вікні сидить підарас.
Да, отут ще є.
О, бронік.
Я його щось не бачу.
Він вже розпікався і з'їбався.
А у мене X3, бля, я там.
Ще.
Ще машина.
Тачка.
Біля нас, тута.
Забав раз.
Бля. Треба було його розстріляти. Там фатальна помилка була.
Бля, треба йти на дроп, хіли позабирати. Не хіли, патрони. У нас ще за зоною, типу, ще за зоною.
Тобі які треба?
Мені треба сімерки.
Так, 10 секунд зон.
А в мене сімерки. А, на нахуй, блядь. У мене сімерки 200
Блять, звідки ти?
Та той з кімпа стріляє.
штук. Я тобі можу сотку скинути.
Оно, він там от.
Або в мене X3, сука, я не вспіваю, блядь.
Зняв йому башку.
А ви піднімете?
Дві башки зняв.
А.
Типа нокнув.
Найс. І вікно.
А в хаті ще є. Я поняв? Башку зняли.
Пацани, там зона пішла, якщо піднімете, вспієте.
Я теж всівав перший.
А як я його не нокаю? Що за херня?
Блядь, що ти?
Перший я всівав.
Та не пікай, піднімай, дурню ти, блядь.
О, нахуй.
Дякую.
Не знаю, ти відбитий, чесно. Тебе два тімейта ног, ти, блядь, пікаєш. Один прямо в упорі біля тебе. Це, блядь, нам зону.
А мені або решетку регає, або я не шарю.
Скоріше за все, решетку. А.
Спина, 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 спина.
Нахуй.
Бачу.
Їх там двоє.
Нокнув одного.
Дав тику одному. Їх там троє.
За деревом.
О, Доно поліво.
Сідай ресую. Ресую і максимально смахуйся.
Спина машина, спина машина заїхала.
Та ні, це ж.
Смахуйся зразу в хату. Смахуйся зразу в хату.
У мене хілів нема. У мене бінти одні срані.
Скину в аптеку. Хиляйся фастом.
В машину та й в зону.
Заберіть мене хтось.
Зараз заберем.
Добре. Бачу.
Хуй, зона хуячить.
Блядь, ну ні, ну який Лінкс? Боже, син блядини єбаний.
Блядь, сука.
Де авік мене, забери мене авік.
Я не зможу забрати.
Ні, це, блядь, пізда на.
Блядь, тут один сольник, якщо. А, вже здох. А я не розумію, чого ви далі кидаєте, блядь, чувака, коли ви в зоні, до зони 10 секунд.